Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на дуже цікавій локації. Щоб ви зрозуміли, я йду пішком чотири кілометри. Ну, зараз буду вже біля дуже класного озера, вам покажу. Одним словом, сьогодні ловля форелі. Місце просто бомба. Сюди мріє дуже багато рибаків приїхати порибачити. Дорога сюди більше години, але я вже на місці. Тут є така будівля від цього озера. Його тут обслуговують повністю. А от саме озеро зараз вже якраз підходимо. Знаходимося, друзі, зараз на великій дамбі. З цієї сторони, дивіться, яка висота, яке провалля. А з другої сторони вода. Дуже велике озеро, друзі, щоб ви зрозуміли, об'єми тут вражають. І ми сьогодні будемо тут ловити форель. Красота, друзі. Так що зараз будемо переходити на другу сторону. І приблизно зараз вам покажу, в якому місці будемо рибачити. Зараз дойду до кінця дамби і попри воду пройду, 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 аж приблизно на середину озера. Ну і там дуже класні місця. Бачу, там далі рибачать рибаки. Або, можливо, просто люди гуляють, але далеко так бачу силует. Так що, друзі, зараз переходимо. Я вже з нетерпінням не можу дочекатись, щоб половити рибку на такому чудовому озері. Просто тут надзвичайно красиві пейзажі. Дуже довго до цього озера потрібно йти, але воно цього варто. Цього року я мріяв сюди прийти порибачити.
Ще чуть-чуть лишилося нам, і ми будемо біля води вже. І рівень води, я бачу, дуже великий. Добре, що я взяв гумаки. Дивіться, які тут місця класні. Ліс, така красота, каміння великі в воді, з яких можна рибачити. Так як тут, дивіться, який камінець. Тако собі станеш і закидаєш вудилище. Ти що, друзі? Бомбезне місце. Бачите, друзі, які тут мокрини. Як тут під ногами всюди мокро. Так що тут без гумаків не обійдешся. Що, друзі, зараз рюкзак на плечі і вирушаємо в пошуках плямистої рибки. Я знав, що буде рівень води великий, тому що були дощі і, відповідно, в лісі всі потоки набираються водою і все витікає в це озеро. О, все, друзі, пробуємо. Попробую на таку маленьку коливалочку. Це коливалка від фірми Daiwa. Такий колір. Спочатку попробуємо на неї, потім будемо бачити. Маю приманок досить багато і будемо міняти.
Зараз такий час, приблизно шоста година. Я думаю, що вона буде активна так під вечір. Може таки бути, що в неї може бути вихід рівно годинку, і вона може активно клювати. Так що головне це не пропустити. Друзі, є покльовочка на коливалку. Непогана рибка. Ти що? Дивіться, як вона бореться. Блін, завела в траву. Тільки не в траву. Є-є-є, вийшла, вийшла. Дивись, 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 дивись. Ти що, яка вона сильна? Ти що? Опа, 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 опа. Тихо, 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 тихо. Опа, опа, тихо, тихо, тихо. Опа. Yes. Yes, друзі. Друзі. Дивіться, яка це краса. Дивіться, яка це краса. Опа. Друзі, дивіться, яка це краса. Ви бачите, яка красива рибка. Ти що, з такою покльовочкою. Боротьба така класна. Супер. Клюнула, друзі, рибка на таку бльосинку. Я її сам розмальовував. З одної сторони вона бронзова, а з другої сторони такий цікавий колір. Рибці сподобалось. Кинув вздовж берега з такою гарною покльовочкою. Ти що, супер. Продовжуємо далі, друзі. Єдина проблема – це дощ. Починається. Сильний. Але надіюсь, що він перейде. Небо затягнуте, але дощ легенький падає.
Ви би знали, друзі, яка це насолода виважувати рибку на такий м'ягенький спінінг. Він виконує всю роботу за вас. Легко фурціон попущений, а бланк вудилища відпрацьовує так ти що. І жилка чуть-чуть подається, тому що я вже не рибачу на шнур два сезони. Тільки на жилку. Форель ловлю тільки на жилку. Маю на увазі, при ловлі форелі використовую тільки жилку. І це, друзі, які тут гарні місця. Красиві. І хтось великого гриба знайшов тут, дивіться. Опа! Бачите, який великий гриб був, білий. Саме коріння лишилося. І тут теж. Саме настоящий білий. Опа! Дивіться, який старий білий гриб. Бачите, який капелюх здоровий. Капець. Повністю його черв'яки з'їли. Але красень. Ще можна грибів назбирати сьогодні.
Друзі, я вже вертаюсь назад помаленьку. Що там обловлю декілька місць і помаленьку вже буду йти до машини. Тому що, дивіться, як вже швидко стемніло. Ще й сьогодні погода така хмарна. Так, друзі, зайшов тут у воду, тут непогане місце. Замітив, що рибка кидається на поверхні. Декілька раз тут кинем. Оба, є, друзі, є. Є. Ти що? Ти що воно вдарило? Опа. Опа, тільки не в траву, тільки не в траву, я тебе прошу. Ай, в траву затягнула, блін. Ой-ой-ой-ой. Опа, опа, тихо, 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 що це таке? Тихо, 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 тихо. Опа. Є. Ще одна непогана рибка, яка, як тигр, має таку гарну окраску. Темна, з такими плямами. Дуже гарна рибка, друзі. Класно. Друзі, буду помаленьку зараз іти. Послідній раз тут кину. По чуть-чуть вже пересуваюся до дамби. Дощ падає, темніє. Так що, друзі, і сьогодні цікавий день на просто чудовому місці. Це, я рахую, що дві рибки спіймати — це дуже хороший результат. Рахуючи то, що рибаки, я чув, між собою спілкувалися, що рибка зовсім не клює. Так то я сьогодні, можна сказати, <laughs> побив рекорди.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Я рибачив на чудовому озері, прогулявся, природа тут просто бомба. Класно провів час, спінінгом у руках, вдалося спіймати мені дві красиві рибки. Я рахую, що це навіть хороший результат, хоча рибка не була дуже активна. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім пока. Зустрінемося.